Вітаю вас в ефірі програма «Факти культури» і про деякі культурні факти тижня, що минає, розповім я, Наталя Браславська. Нинішній тиждень ознаменувався святкуванням Дня Святого Миколая, котрий в низці зимових свят посідає особливе місце. За давньою християнською традицією цього дня діти отримують різноманітні подарунки – солодощі, іграшки, книги тощо. Для вихованців Одеської загальноосвітньої школи-інтернату номер 5 незвичайний дарунок підготував народний гончар Олександр Гаркавченко, майстер-клас, де діти вчилися ліпити з глини. Все це проходило в виставковій залі Одеського історико-краєзнавчого музею.
Колектив Одеського історико-краєзнавчого музею до свята Святого Миколая підготував благодійну акцію для учнів школи-інтернату номер 5. Поєднували прекрасне та корисне діти під керівництвом справжнього гончара Олександра Гаркавченка. Приміщення для занять люб'язно надали працівники музею.
Об'єднатися, да, теплом, просто от цими відчуттями. Це так правильно, тому що, звичайно, ми в першу чергу даруємо те, що у нас є на серці – щирість, любов до дітей.
Діти під керівництвом народного умільця Олександра Гаркавченка ліпили з глини різні вироби. Їм цікаво, а значить і дорослим радість. Глина особлива, біла, м'яка. В Одесу прибула з Донецької області. Пан Олександр каже, мінімальний заказ – півтонни.
Цю глину, що ми принесли, ми закупляємо в Донецька область, місто Слов'янськ. Там величезний комбінат, який виробляє глину на пів Європи.
Я люблю займатися глиною.
Ти зараз ліпиш, розкажи.
Я кувшин.
Поки менші діти ліпили, старші, учні Одеської гімназії номер 9, співали передноворічних пісень. Теж своєрідний подарунок на добрий настрій. Крім традиційних солодощів під подушку, на свято Святого Миколая, іграшок, забавок, хіба не є найкращим подарунком дітям хороший настрій, щасливий усміх, радість щирого спілкування. Саме такі дари запам'ятовуються на все життя. Ніщо не вартує так дорого, як увага та доброзичливість тебе оточуючих. Працівники музею «Степова Україна» подарували дітям зі школи-інтернату радісні хвилини та подальші приємні спогади. Можливо, хтось з цих діточок своє майбутнє пов'яже з народними ремеслами та глиною. У такому випадку це буде справжнє напуття від самого Святого Миколая.
Пісню співаєм, злагоди і любові вам усім бажаєм, злагоди і любові
Ірина Войцеховська, Олексій Філіпов. Факти.
Тоді ж на Миколая, який співпав нині з непростими часами для України, в багатьох містах і селах нашої країни пройшли молебні і хресні ходи за порятунок нашої держави. Одеса не стала винятком.
Ініціатива «Молитва за Україну» зародилася 14 грудня у Почаївській лаврі під час проповіді її настоятеля владики Володимира. Метою ініціативи є проведення в усіх храмах України молебнів за суспільну згоду і збереження цілісності держави.
И искреннего спасения угождающе, обетованная Твоя получим благая, яко Владыце и Спасу нашему прилежно припадающе молимся, скоро услыши и милостивно помилуй.
15 грудня в Києво-Печерській лаврі владика Павло підтримав духовну ініціативу Почаївської лаври і висловив надію, що в День Святого Миколая буде проведено загальноукраїнський молебень. Цю духовну ініціативу благословив блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. О 10:30 Соборна площа Одеси зібрала безліч люду. Прихожани та служителі церкви молилися за згоду в Україні та мир між народом.
Мама учила нас молиться и креститься, и когда я в 15 лет я приехала в Одессу, я пришла на самостоятельный хлеб, но я все равно верила в Бога. Несмотря на то, что был сталинизм, трудное время, мама говорила: «Вера, не забывай никогда о Боге». Я свято это соблюдала.
В цей непростий для України час, як ніколи, важливою є релігійна підтримка. Недарма для такого заходу обрали саме цей день, адже 19 грудня – День Святого Миколая. Святий Миколай опікується воїнами, водіями і мандрівниками, допомагає бідним у скруті, вважається покровителем дітей та студентів, моряків та торговців.
Святитель Николай был единственным сыном своих родителей, и по его рождении его мать исцелилась от тяжелой болезни. Еще в купели при крещении он стал на ноги, и когда читали символ веры, он стоял в купели. И никогда он не искал никакой славы, любил очень Бога. И тоже так угодно было Богу, что в то время, когда не было, получается, епископов там, где он находился, вот, волей Божией он, как первым пришедший в храм, вот, он был избран епископом.
Отже, молитва за Україну об'єднала людей, міста та регіони. Кожен присутній на хресному ході був частинкою великої сповіді українського народу. Адже, не дивлячись на політичні та соціальні розбіжності, ми – це одна країна, ми – це могутня держава, ми – це Україна.
А у музеї «Християнська Одеса», котрий розташована на території Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, на Миколая відкрилася виставка унікальних матеріалів, що розповідає про 400-річну історію династії Романових.
За 300-літнє правління династії Романових держава пережила великі події – освоєння нових земель, воз'єднання України і Русі, заснування нової столиці, перемогу над Наполеоном, входження до складу держави нових народів і земель, скасування кріпосного права, небувалий культурний, науково-технічний, індустріальний підйом та багато іншого. Ці грандіозні звершення, так само як трагічні події та історію кожного монарха, глядачі побачать на виставці.
Здесь собраны уникальные, с моей точки зрения, документы, и организаторы, в частности Россотрудничество, очень постарались для того, чтобы эта выставка была интересна с точки зрения уникальности представленных на ней материалов, и также, чтобы эта выставка была интересна детям, в первую очередь молодому поколению.
Три століття історії Росії, яку творили 17 самодержців династії Романових від Михайла до Миколи II. Скільки нового з'явилося у державі в той період? Такий звичний для сучасного суспільства продукт, як соняшникова олія чи телеграфи, тюльпани, вперше в світі з'явилися в Росії в епоху Миколи І.
В течение года проходило много мероприятий. Были первые просветительские романовские чтения, были выставки. И сегодня мы делаем итоговую выставку, в которой сосредоточены не только репродукции, портреты императоров, но также экспонаты, которые являются уникальными.
Ну а слідом за Святим Миколаєм заходять новорічні свята. Про це нам нагадує не тільки календар, а й велика кількість святкових концертів, виступів та конкурсів, що проходять цими днями в Одесі для дітей. На Миколая у театрі музичної комедії офіційно відкрили дитячу новорічну ялинку 2014.
В ряду зимових свят особливе місце займає День Святого Миколая. Саме 19 грудня, коли діти отримують несподівані дари від чудотворця, розпочинається весела передноворічна метушня.
У нас целый такой комплекс мероприятий. Это и концерты, и целый ряд благотворительных мероприятий, это детские утренники, это, естественно, подарки. Это целый комплекс мероприятий, которые областная власть вместе с теми, кому не безразлична судьба детей, проводит. Ежегодно этот год не станет исключением. Это самый прекрасный праздник для детей, когда они ждут подарков, ждут чуда, и взрослые это чудо должны обязательно, маленькое чудо, должны каждый день, то есть каждый год показывать деткам. Я оговорился каждый день, наверное, это нужно делать почаще и Я думаю, что в 2014 году мы так и будем делать.
Ялинка 2014 у будівлі театру музичної комедії оголошена відкритою. В День Святого Миколая для одеських діточок запалили вогники на святковому дереві, а також показали на театральній сцені виставу за участі улюблених новорічних персонажів Діда Морозу та Снігуроньки. Поки малечі насолоджуються святами та подарунками, дорослі роблять все, аби зробити їхнє дитинство безхмарним та радісним.
Поводов для оптимизма у нас достаточно. Я думаю, что экономическая ситуация в стране однозначно будет улучшаться. Я думаю, что та политика, которую ведет президент, она будет направлена на то, чтобы реализовывать вот те самые главные социальные инициативы, направленные на защиту интересов детей, направленные на защиту интересов тех, кто социально не защищен в нашей стране, кто требует внимания и заботы. На это будут направлены все силы и все действия власти, и возможности бюджета, и возможности того бизнеса, который является социально ответственным перед своими гражданами.
А минулими вихідними в Одесі відкрила свої двері резиденція Діда Мороза. Новий рік вже на порозі. Гості мали змогу зазирнути у світ казки, поспілкуватися з чарівними героями та отримати справжній майстер-клас з виготовлення солодощів.
Протягом багатьох років на адресу Укрпошти надходили десятки тисяч дитячих листів, в яких вони розповідали про свої мрії, новорічні бажання. Особливо зворушливі листи не залишали байдужими працівників пошти. Читаючи листи, багато з них купували подарунки за свої гроші і відправляли їх дітям.
Дети не виноваты в наших политических, экономических, скажем, сложностях или разногласиях. Пусть они в полной мере ощутят приближение Нового года. Началось это как-то экспромтом в 2001 году. Мы выбрали, тогда этих писем было, я помню, около 140 писем. И женщины, я зашел в отдел, который занимался этим, проверял письма, и женщины плакали. Я спросил, в чем дело, и мне дали почитать одно письмо. Оно было таким показательным. Писал мальчик. Писал: «Дед Мороз, мне от тебя ничего не надо, мама с папой разошлись, сестренка живет с мамой, я с папой. Хочу одно, чтобы мы жили вместе, я очень скучаю по своей сестренке».
Минулого року поштарі ініціювали створення унікального соціального проекту «Казкова резиденція Діда Мороза». Проект підтримало багато компаній та волонтерів, адже це так важливо не забувати творити добро та атмосферу свята. Понад 22 тисячі листів надійшло до резиденції цього року. Автори самих зворушливих, а це більш ніж 200 дітей, будуть мати змогу відвідати гранд ялинку у Києві.
Первый город, в который приехал Дедушка Мороз для того, чтобы принять письма, пожелания детей, это Одесса. Я думаю, это правильно, потому что Одесса – это самый сказочный, Самый лучший город в Украине, самый наш любимый, и мы благодарны и очень рады видеть Деда Мороза на нашей земле.
Святковою новорічною атмосферою пронизаний кожен куточок резиденції Діда Мороза. Новорічна музика наповнює залу, дівчата готуються приймати нових учнів на солодкий майстер-клас, а чарівні гноми-поштарі допомагають Діду Морозу з листами.
Я сегодня гном, помогаю Деду Морозу. Я люблю Новый год, хочу помочь детям. Здоровья, счастья, слушаться родителей. С Новым годом!
І ось перші маленькі відвідувачі зі своїми батьками відкривають двері палацу Діда Мороза. Вони в захваті спостерігають за тим, що відбувається, та уважно слухають вітання.
Каждый из вас, дорогие дети, написали письмо. Вы написали письмо Дедушке Морозу? Написали, молодцы. А вы тихонько спросите у своих пап и мам. Они тоже, у них есть у каждого желание, и они тоже готовы написать письмо. Так вот, мы с губернатором Одесской области Николаем Леонидовичем Скориком желаем вам, чтобы все ваши желания исполнились, и желания ваши детские, и желания ваших пап и мам.
Маленькі глядачі співали і танцювали всі разом, писали телеграму. Навіть батьки, перейнявши новорічний настрій, допомагали казковим героям. Кожна дитина, яка написала листа Діду Морозу, отримала від нього подарунок.
Адреса есть тут ваши? Вот молодець, молодець. Вот молодець. Ой, яка гарна.
Ну а тим часом католики усього світу готуються до католицького Різдва, що святкується 25 грудня. Традиційно зараз проходять різдвяні ярмарки, особливо популярні в Європі. Одеса не стала виключенням, і в нашому місті ярмарок розкинувся біля кірхи, собору Святого Павла, минулими вихідними. Різдвяний ярмарок або по-німецьки Вайнахтсмаркт пройшов в кращих традиціях західноєвропейських різдвяних базарів. Різноманітна культурна програма, органні вечори, виступи кращих колективів Одеси, виставка продаж дитячих робіт, у тому числі і зроблених дітьми з особливими потребами, виставка продаж традиційних різдвяних подарунків і сувенірів, майстер-класи рукоділля для дітей, знайомства з кулінарними традиціями, атрибутами німецького різдвяного ярмарку, глінтвейн, ароматні смажені німецькі ковбаски та різдвяна випічка. Ну і на цьому мої культурні факти вичерпано. З вами була Наталя Браславська. З наступаючим католицьким Різдвом. Будьте здорові і щасливі!